Усім привіт! Запустили ми нашу апаратика. Було у нас там трошечки сої ще в складі влажної. Рішили ми її зараз просушити, щоб вже повністю звільнити склад. А зараз через <laughs> 7 хвилин виключать світло, і ми перестанемо сушити. Ну що зробиш? Електрик до мене ніяк не може доїхати, щоб підключити того генератора, що в ній стоїть. Бо там була перемотка. Ну, зараз просушимо, потім остудимо, будемо чекати вечора, включать світло, та й будемо сушити далі. А що робити? По-другому ніяк. Може, зранку ще запустимо. Зараз два етапи і шурнем, хай гріється поки, а потім будемо остужати. Такі у нас справи. Ще один бікбек ми не забрали, не вліз нам гадіна один бікбек. Ну, парує так гарненько. Поки МТЗюка того з Д-65 двигуном клятим, який вже давно мав крутити цю сушку, не забрали, то маніпулятором загрузили бікбеги. Цей підсоєдинили, маніпулятором загрузили та й виходимо так з положення. Передають, у нас же сонечко вийшло, хоча перший день за 3 місяці. Передають нам погодку, то думаю, може і далі ту молотити. Будемо потихеньку молотити і сушити. Ладно, всім підписки, лайки. А ми працюємо, пар такий йде, що ё-моё. Так що такі справи. Працюємо потихеньку.